Рівненщина знову у сльозах. В останню дорогу провели жителя Дубенщини Олега Ковригу. Чоловік з п'ятнадцятого року захищав незалежність України. Олег Коврига виконував бойові завдання в Бахмуті. Помер п'ятнадцятого січня в госпіталі у Дніпрі. Прощалися з героєм України на центральному майдані Дубна. Були там і наші журналісти.
В останню дорогу провели штаб-сержанта Олега Ковригу. Олена, родичка загиблого героя, розповідає, останнім часом Олег рідко приїжджав додому. Був дуже хорошою людиною та відданим патріотом своєї країни, додає жінка.
Він любив свою землю. І наші пращури, які не одне століття захищали волю України, вони будуть ними пишатися. А наші нащадки будуть вічно його пам'ятати. Олег – це воїн. Воїн в бою, воїн по житті. Слава таким героям!
Отець Володимир – настоятель церкви у рідному селі Олега Ковриги. Розповідає, загиблий був чесною та порядною людиною.
Знаєте, я ще от склоняю голову і з гордістю можу сказати про його дружину, яка також з ним несла всі будні воєнної служби, яка була з ним на всіх дорогах його земного життя, коли він приймав участь у бойових діях. Вони разом творили свою історію, вони разом боронили державу.
І вислухай, і помилуй.
Попрощатися з героєм Олегом Ковригою прийшли небайдужі дубенчани, серед них і ті, хто не знав чоловіка.
Вони всі загинули, віддали життя своє за нас, за Україну, тому, звичайно, важливо приходити і поминути всіх загиблих.
Бо вони всі за нас лягають. І кінця й краю тій біді нема. І це важливо, щоб приходили наші мешканці. Дуже жаль, що мало.
Олег Коврига захищав суверенітет України ще від початку війни. З п'ятнадцятого року чоловік пішов у Збройні сили України, аби боронити рідну землю.
Служити вітчизні, своєму народові – це служити Богові. Бо ми виконуємо тим самим заповідь, заповідь любові до ближнього. А виконуючи заповідь любові до ближнього, ми виконуємо заповідь любові до Бога.
Олег Коврига виконував бойові завдання в Бахмуті. Потім потрапив у госпіталь в Дніпрі, де п'ятнадцятого січня його серце зупинилось. Поховали героя Олега Ковригу у рідному селі Рачин Дубенського району. Вічна слава та шана герою.
Життя як пісня, що не віддзвенить. Я в мальві знову для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, прости.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.